Я не артист, я тільки учусь. Я вмію лише те, що вміють діти. Знайомтесь, це мій дідусь, а я його дідове літо.
Твори Володимира Шинкарука відомі в Україні та за кордоном. Його пісні не раз вигравали престижні міжнародні нагороди. Крім того, він автор понад сотні наукових праць у галузі літератури та краєзнавства. Тож на творчий вечір житомирського маестро прийшли чимало людей.
Це надзвичайно потужний чоловік, який, можна сказати, має універсальний талант. Він і грає, він співає, він вірші пише.
Дякую всім за те, що цей святий вечір ви погодились провести разом зі мною. У залі немає жодної людини, яку б я не знав, яку б я безмежно не любив. Перш за все хочу подякувати вам, дорогі друзі. Без вас я б не відбувся ні як людина, ні як музикант, ні як поет.
Привітати свого вчителя приїхала відома ведуча телевізійної служби новин Наталія Мосейчук. На творчому вечорі вона читала вірші Володимира Шинкарука.
І совість болить, і тривожить сумління, штормить і розхитує долю мою. Ось вже вийшло і моє покоління на першу лінію вогню.
Керівники області Віталій Француз та Сергій Машковський також прийшли на святковий концерт. Вони передали Володимиру Шинкаруку почесні грамоти Верховної Ради України та Житомирської облради. Також ім'я Володимира Шинкарука занесли до книги пошани Житомирської області.
Значить, щоб ще від Володі, від Володимира Федоровича Шинкарука ми чули, що він хоче зробити творчий вечір «Мені ще не 70, мені ще не 80». І хай буде і творчий вечір «Мені ще не 100».
Хоча і він дуже полюбляє сам, я знаю, якраз оцей, не тільки свої, як виконавець себе реалізовувати, а як і прозаїк. Тому я побажаю йому в цьому також, щоб він розвивався надалі в цьому.
На творчому вечорі побувала народна артистка України Ніна Матвієнко.
Не цураємося, піднімаємося, небагацько нас є.
Творчий вечір Володимира Шинкарука «Дідове літо» зібрав повну залу гостей з усіх куточків України.